Всім привіт з Одеси, я на привозі. Дівчатка, ви просили показати одежку для наших вішенок. От я знайшла, дивіться, 300 гривень люба. Лена, це на які розміри вони йдуть?
Разные размеры, разные объемы идут.
І великі, то есть можна, да?
На большие объемы до 115-го, до 100.
Це тут з поролоном чи як? Чи без?
Тоненький поролон, да.
А, тонесенький, дивіться.
Тоненький поролон. Цвет есть шампанское, цвет есть в белом цвете, черные есть, да, есть черные, есть такие в шоколадном оттенке, в таком, в шоколадном.
Дивіться, білий. Чорного нема, да, кольору? А, є чорний. О, дивіться, яка краса. 300 гривень любий, да? А оцей, що рядом, це що теж таке гарне?
Любой, да, все размеры. Это уже без, по тоненький пополам.
О, який гарний.
Портупеи такой идет, очень красиво смотрится.
Тоже 300, да?
Эти 450 и разные размеры.
Ось великі, да?
Есть большие, есть на большие, на полную грудь, да.
Дивіться, на крупні вішенки, на мелкі вішенки, да? <laughs> Лен, ви відправляєте?
Все размеры есть. Отправляем, конечно, новой почтой.
Можна дівчатам сказати об'єми, і ви їм підберете, да?
Да, объем, размер чашки через новую почту.
Який номер телефону?
093 496 27 32.
Дивіться, любий можна підібрати. І мамі можна щось підібрати, да?
Для женщин, да.
Для жінок таких.
Для женщин, да. И в таком светлом тоне можно сделать сейчас на лето.
Асортимент у вас шикарний просто, да? Да. Ще у Лени є купальники, вроде бы, да?
Большие размеры.
А, ось.
Большого размера идут.
Великого розміру купальники, дивіться.
До 62 размера.
До 62 розміру.
Есть в черном, есть в синем цвете, да.
Синій і чорний, да? Угу.
Есть в черном 670 гривен.
Яка ціна, Лена?
С утяжечкой живота, высокая посадка.
Угу. А це розовий?
Розовый чуть меньше немножко размер, на дам чуть поменьше. Розовым и в черном 600 гривен.
А, 600 гривень він, да?
Есть разные размеры.
От так всередині дивіться. А, і чорний такий шикарний, і рожевий.
В черном и в малиновом, да. Тоже разные размеры, да.
Тому дивіться, або приходьте на привоз, вже показувала, де Лена стоїть, зі сторони Преображенської, заходите ось в арочку, проходите метрів 50 і по праву сторону буде стояти Лена. Всього тут багато, костюмчики 250-300 гривень, спортивний варіант, платтячка. Ну, плаття, ви вже знаєте, да? Плаття, починаючи від 260 гривень. Сарафанчики, розлітаєчки такі, дивіться. Кому треба, мамі може замовити.
260 гривен маме, да, вот на женщин.
Ткань вообще приятна, воно не буде.
Холодок ткань.
Як?
Холодок.
Холодок.
Холодок с бамбуковой ниткой.
Приємна тканина.
Очень такая холодит, не жарко.
Да. Да. 600, 320, ну і от.
320 большие размеры.
А, да, це такі.
Большие размеры на полных женщин.
Дивіться, яке воно. Ой, 320 гривень на повних жіночок.
320 гривен. До 64 размера.
320 і такі 370 платічки.
И 370 платьички, да, разного размера.
Тому приходьте або дзвоніть. Всім гарного дня.